Пізніше до дворфів надійшло повідомлення про наближення ельфійського флоту зі сходу. Вони мали зняти облогу і відступити, щоб не опинитися в пастці між новоприбулим військом та стінами міста. Бачивши відступаючих дворфів, ельфи здійняли великий галас та глузування, але скоро вони замовкли. Дворфи перед відходом повернули їм принца Арліра. Його відрубана голова була замаринована в діжці, окремо від знівеченого тіла. Велика кількість облогових машин була залишена на полі бою, адже ельфійські підкріплення вже висадилися, і дворфи швидко змушені були шукати укриття в горах. Протягом наступних 6 років відбулося ще більше битв, під час яких сам Караз-Акарак, столиця дворфів, зазнав двох нападів, хоча армії ельфів були відкинуті з дуже великими втратами. Засліплені люттю та переповнені впевненістю після своїх ранніх перемог, дворфи швидко зрозуміли, що вони недооцінили ельфів. Насправді вони порівнювали сили ворога за найменшими з ельфійських провінцій, але тепер проти них була виставлена вся зібрана міць Ультуана. У битвах, що невпинно розросталися за розмірами та люттю, дві армії зустрічалися знову і знову, б'ючись по усьому старому світі. Могутні чаклуни та драконячі вершники протистояли рунічним сокирам та незламним щитам, і землі були залиті кров'ю. У перших сутичках Снорі Напіврукий, син короля Готрика, зійшовся в бою із самим Келедором, королем Феніксом. Такий вчинок, безумовно, був мужнім, але Снорі переоцінив свої сили. Йому не вистачало мудрості, щоб передбачити підступність ельфів, і розпочавши поєдинок із наймогутнішим із них, він зазнав підлого удару, якого старший і досвідченіший дворф міг би уникнути. Хоча перемога явно була за ним, король Фенікс не послаблював своїх атак і відрубав Снорі єдину руку, піднявши її як трофей. Лише коли охорона Снорі втрутилася, щоб не завдати ще більшої шкоди тілу їхнього принца, Келедор відступив, кинувши відрубану руку Снорі у найближчу купу тіл. Армія Снорі боролася доблесно і знищила багатьох ельфів, але врешті була змушена відступити з поля бою.